Всім привіт! Ви на каналі Роман Заяц, і я думаю, що це відео буде цікавим перш за все шанувальникам ексклюзивної і раритетної техніки часів С С С Р. Це бензомоторна пила Урал. От бачите на бензобаку напис «Завод імені Дзержинського, город Молотов». Зараз це місто називається Пермь, завод імені Дзержинського, який виробляв бензопили Урал Дружба, але це не типовий Урал. Це Урал, який випускався в сорокові роки. Тут ми бачимо шилдик, заводський номер шістдесят вісім двадцять один, рік випуску тисяча дев'ятсот сорок восьмий. Зразу хочу відповісти на питання тим людям, які далекі від бензомоторних пил минулого сторіччя. Це не сама перша бензопила в світі. В цей період в Америці дуже багато вироблялось аналогічних пил фірми Айл, також McCulloch. В Європі аналогічні пили випускалися фірмою Штіль, Фесто, Долмар, а також дуже-дуже багато інших брендів. Також хочу сказати, що це не перша моторна пила виробництва С С С Р. До цього в, на початку тридцятих років випускали модель ем пе триста, яка була дуже схожою, але мала більший об'єм двигуна триста сантиметрів кубічних. Після цього в другій половині тридцятих років випускали модель ем пе двісті двадцять, де двісті двадцять також є об'єм двигуна, і вже більш пізня модель ем пе сто вісімдесят, яка вироблялась на початку сорокових років, але ця модель ще пізніша. Це тисяча дев'ятсот сороковий рік, і ця пилка називалась просто Урал. Об'єм двигуна сто вісімдесят сантиметрів кубічних, два і п'ять кіловата, три кінські сили, довжина ріжучої шини сімдесят п'ять сантиметрів. І хочу сказати, що це, напевно, єдина бензопила радянського виробництва, яку ми можемо порівняти з якимось, е, західним аналогом чи американським аналогом, тому що всі слідуючі бензопили настільки, е, програють, що їх просто неможливо порівняти з будь-якими аналогами. Вага цієї бензопили всього тридцять два кілограма, і це одна з найлегших бензопил у своєму класі. Так, наприклад, найвідоміша бензопила цієї епохи Штіль ка ес сорок три важила тридцять сім кілограмів, завдяки чому Інженери добилися такої низької ваги? Тому що тут немає редуктора. Тобто це безредукторна бензопила. Можна сказати, що це інновація того часу і такий е, технологічний прорив, і зірочка ведуча посаджена напряму е, до колінвала. Тобто е, такий аналог сучасних, е, конструктивний аналог сучасних бензопил. Е, завдяки цьому е, вдалося виграти як мінімум п'ять-сім кілограм. Але бензопилою можна хіба що поперечно різати, тому що карбюратор поплавковий і перевертати бензопилу, різати в різних положеннях неможливо. Інновації цієї бензопили були для того, щоб зменшити вагу. А так ми бачимо корпус двигуна весь з алюмінія. Ми бачимо, що шина, вона така пустотіла, вона не суцільна, як, наприклад, в ка ес сорок три, а, а зроблена максимально, щоб зменшити вагу. Також оця рукоятка для другого оператора, вона має максимально маленьку вагу, максимально маленький бак для змазки ланцюга. Тут ми бачимо ручку для екстреного тормозу ланцюгу. І хочу сказати, що у аналогічних пил оця частина є набагато більшою, цей бак набагато більший по літражу, і сама ця рукоятка, вона має набагато більшу вагу. Карбюратор досить таки примітивний. На карбюраторі є надпис ел ка три, і це карбюратор поплавкового типу. А тут ми бачимо декомпресійний клапан на циліндрі. Циліндр швидше нагадує циліндр радянського мотоциклу. Свічний провід, потім е, отакий от кранік на бензобаку, рукоятки і бачимо таку муфту, яка приводить пильний ланцюг в дію. На жаль, на даний момент моя пилка не на ходу і я не можу показати вам, як вона працює. Але, можливо, серед моїх підписників є люди, в котрих на стриху завалялась циліндропоршньова група на таку пилку або, е, можливо, беушна бензопила, яку можна використати як донора. Я з радістю прийму від вас пропозицію, з радістю купив би щось аналогічне, щоб можна було використати для ремонту цієї пилки. Напишіть мені в коментарях. А з вами був Роман Заяц. До нових зустрічей!